Як відомо, генії живуть у нашій пам'яті завдяки своїй праці. Професор Олександр Рисак – відомий учений літературознавець, автор поетичних збірок та понад двох сотень наукових публікацій. Велику любов і увагу Олександра Опанасовича Рисака привертало слово і доля Лесі Українки.
Він багато зробив для шанування пам'яті, для пам'яті про Лесю Українку. Він часто виїжджав на конференції, коли ми проводили спільно. Він виїздив на Колодяжне. По дорозі до Колодяжного він розповідав про той край Колодяжного і оточуючих сіл. Він дуже багато знав літературного матеріалу, який стосується не тільки Лесі Українки, але й тієї доби, в якій вона жила.
Завдяки йому, через його слово, багато студентів, викладачів, просто людей, які орієнтовані на духовні виміри, пізнавали, відкривали, жили у слові Лесі Українки. У нас небагато таких людей було.
Фото і відео з сімейного архіву Рисаків нагадали присутнім на вечорі пам'яті про основні етапи життєвого шляху члена спілки письменників України, відомого лесознавця, поета, доктора філології. У кожному кадрі знакові миті. Створена ним навчально-наукова лабораторія вивчення життя і творчості Лесі Українки, рідна кафедра, спілкування з студентами. Усюди його книги, листи, картини, фото. Наповнювати експонатами виставку Олександр Рисак розпочав у 70-ті роки.
Книжки, твори Лесі Українки, звісно, що в нас завжди були вдома. І цьому я зараз тепер навчаю своїх студентів, тобто переймаючи той досвід, який передав мені тато.
Рідні, друзі та колеги ділились спогадами про Олександра Рисака, людину глибокої душі, яка намагалась усе встигнути і перегнати час.
Найбільше його було бажання – це зробити науково-дослідний інститут вивчення творчості Лесі Українки, робота кафедр, вивчення, створення словника Лесі Українки, потім зв'язок із іншими кафедрами університетів інших міст.
Для усіх присутніх професор кафедри української літератури був фахівцем найвищої проби, прикладом високої ерудованості, освіченості, невтомного прагнення наукового пошуку. Багато теплих і щирих слів про велич науковця і поета та його дослідницьку спадщину говорили відомі вчені і діячі культури Волині. Чимало вихованців Олександра Рисака, торуючи власний шлях у науці, успішно захистили кандидатські дисертації.
Окрім такої його якості просто бездоганного лектора, в ньому була ще одна якість. Він дуже відчував талановитих студентів, тих, хто пробував десь там, робив перші літературні спроби, він завжди таких якимсь своїм чуттям умів відчути, підтримував, радив.
Олександр Опанасович Рисак був енергійним життєлюбом. Він поспішав жити, що яскраво доводять сотні нереалізованих планів, задумів, недописаних праць і творів.